Ми сьогодні їдемо з вами до наших собачок. Да? Ви знаєте, що час від часу ми їздимо то в один приют для собачок, то в другий. Сьогодні ми їдемо в Ковчег, це район Пересипського моста, е, по-моєму, Лівадна, я забула, вулиця Лівадна, ну такого яка. У нас дуже-дуже багато собачок. Ми так, знаєте, по свої косточки, оце от косточки тут ідуть, і курінні, такі хребти. Ну, свиних багато, так само корма взяли трошки. І їдемо, провідаємо наших отих хороших друзів, друзів. Це корм Костік, так?
Да.
Як моя мама каже, ти собачкам даєш такі обрізки, як я сама їм. Подиви на ці обрізки, диви.
Які гарні.
Да, все, все хорошеньке.
Вот это все.
Давай, Костянчик, дай. Ми взяли сто п'ятдесят кілограм костей, чотири мішочки корму, зараз бігом за Артурчиком поїдемо. Корму, ми їдемо з вами завтра до собачок. Їдемо туди, є приют, дуже великий приют, він знаходиться район Пересипського моста на Лівадна одинадцять. Ой, ну точно адресу не помню. Ми взяли, ми завжди беремо косточки свіженькі, дівчатки нам збирають. Ми сьогодні взяли сто п'ятдесят кілограм косточок і чотири мішка корма, зараз Костік привезе. І поїдемо туди. Ми, ви знаєте, ми кожен раз їздимо по дівчатка. Ви мені пишіть, які приюти є, тому що я знаю два приюти, які я їздю. Ви мені пишіть обов'язково, які у нас є, і ми, ну, знаєте, по своїй можливості обов'язково заїдемо. Тому що ви знаєте, що я кажу сюди, людина вопрос, а собачка ніколи в житті. А їх, на жаль, у нас дуже багато. І дякувати Богу, є такі приюти для собачок, де вони проживають, де за ними доглядають, де їх і водичку дають, і їсточку, і в них чистенько і тепленько. Це дуже-дуже важливо. Так що, мої ріднулечки, зараз ми з Костиком поїдемо туди і назад і приїдемо на наше робоче місце. Папочка, ще корм везе. Давай, Костянчик. Давай, зайчик. Корм на заднє сидіння. Тачку не беремо, Леся забере, да? Давай. А ні, не став ззаді. Артурчик, ззаді можна стати? Да, давай, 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 давай. Давай, корм сюди ще. І зараз з Костиком поїдемо, віддамо нашим малюкам.
Где за углом?
Прямо и налево, и сразу магазин. Вот за углом налево, Виолетта. Да, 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 да. Дівчатка, ви знаєте, в мене самої собачки домашні волкодавчики, ми до них поїдемо, тому що не ходила довго після операції, то вони ж в мене лапки торканулися. Вже поїдемо з вами. Мої Костік, да, волкодавчик, вони Костіка теж люблять. Костянчик, давай ще тачку Леся бере, а ми з тобою, Леся, ми уїхали. Диви, я як на вокзалі, чуєте, як ото купчиха, диви, скільки, диви, закуталася, ще одну шапку віддав отаку нашу, знаєте, та їду. Гарного всім дня, давайте, I love you. <laughs> Ой, Артурчик.
Хорошенькі, якщо хто знає, куди переїхав ковчег, тому що, ну, ми позвонили, дзвонок е, не відповідав, і по номеру телефона позвонила, телефон був відключений. Але м, я часто сюди їздила і завжди було написано, що переїхали. Куди переїхали, не знаю, і нібито ніхто не знає. Так що, якщо хто знає, куди переїхав ковчег, обов'язково напишіть мені під цим роликом. А ми зараз їдемо, ну, ми ж купили вкусняшки для наших друзів. І їдемо з вами на чотириста одинадцяту батарею. Ми там з вами теж вже були, там теж дуже багато собачок, які на всі нас чекають. Але на чотириста одинадцятій батареї у вас навіть є можливість взяти собачок, піти з ними погуляти. Да, це теж там є таке по паркові. Так що, мої хорошенькі, всім гарного дня. Ми їдемо туди вже, да, Артурчик? Да, Артурчик, ну а що, Артурчик, а що робити? Так що пишіть, будь ласка, де у нас є приютики, і по своїй можливості я обов'язково поїду, тому що для мене собачки — це все. Ви знаєте, що я вдома не заходжу, не їм, поки не покуплю. Мої хорошенькі, тут знаходиться приют для собачок. Ми приїхали, Костік, стукай. Зараз ми будемо розгружати наші вкусняшки. У нас їх тут дуже-дуже багато. Вкусняшок для наших,
Приют переехал.
для нас. Що, що, Костік?
Приют переехал.
Приют переїхав? Куди переїхали, Ан, дивися.
Да.
А ну номер телефону. Так, приюта тут нема, приют переїхав, мої хорошенькі. Ага, поняла. Зараз ми наберемо, дивіться, е, номер телефончика, як зателефонувати, приют переїхав, мої рідні. Ага, ми зараз ну, наберемо, хорошо. Переїхав, зараз, зараз, Костік, зараз ми наберемо, їдемо далі. Так, мої хорошенькі, ми зараз їдемо з вами на чотириста одинадцяту батарею, там іде, там є центр адаптації собачок. Да, воздушна тривога, да, воздушна тривога у нас об'явлена. Але будемо надіятися, що все буде хорошо, по-другому ніяк. Тому що, дівчатка, якщо знаєте, де переїхав ковчег, обов'язково напишіть. Пишіть, будь ласка, мені завжди, дівчаточки, мої хлопчики, де є які приюти. Я ж вам кажу, я завжди їздила на, на ковчег, район Пересипського моста. Зараз приїхала, там закрито, телефон є, ну, може, відпочивають люди, закрито. Їдемо зараз в центр реабілітації, реабілітації собачок. Це у нас знаходиться на чотириста одинадцятій батареї. Ще раз хочу вам сказати, що там навіть е, розрішають брати собачок з поводочком і ходити гуляти по паркові. Да. Да, там дуже такі, ви знаєте, кожний приют, він, кожний приют, він ухожений, кожні собачки, вони доглянуті. Ви знаєте, це лучше, як собачка в приюті, чим вона десь бігає, голодна і холодна. Я вже вам казала мільйон двадцять п'ять разів, для мене собачка – це моє все. Я вам вже говорила і буду говорити. Так що, мої люди, бачите, дівчатка приходять, гуляють з собою. Так, мої хорошенькі, ми приїхали до чотириста, чи до чотириста одинадцятої батареї. Костік, ти не був тут? Ми ж тут з тобою не були, це ми з Люсією були. І дивіться, зараз дівчатка брали собачок на прогулочку. Ми зараз теж, не бачите? Брали на прогулочку, їх можна брати на прогулочку, з ними гуляти. Ми знаходимося в центрі адаптації собачок. Дивіться, бачите, ось мої хорошенькі.
Костік, відкривай дверку, зараз будемо заносити все. Красунчики.
Джек, теперь ты. Теперь ты тоже. Как погуляли вы хорошо?
Зараз пару минуточок ми... Тоже, бачите, корм хтось приніс, мої хороші. Жду дві минуточки, жду, жду. Костянка, відкривай давай і давай. Пошли з тобою. Зараз, мої хорошенькі, дві минуточки нам сказали, і ми зараз позаносимо багато вкусняшок, підемо до наших собачок. Дівчатки мої, я завжди вам хочу говорити і сказати, ви знаєте, людина завжди може попросити, а собачка ніколи. Нам не треба байдужим бути до них, свої, вони не свої. Я хочу вам сказати, навіть два кілограма костей кожна людина, яка принесе, це теж буде дуже велика допомога. Кожна людина по кілограму по два і вийде п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілограм. Да, приютчиків дуже багато. Я хочу вам сказати, що я не кажу, що я прямо там кожен день їздю, але час від часу по своїй можливості я їздю і на Пересипський міст, але вони переїхали, ну ми обов'язково напишу, де переїхали, хоча собачки там є, може, знаєте, тимчасово десь переїхали, знаєте, може, в другий трошки приют переїхали, але це все одно під роликом ви мені напишете, ми обов'язково до них поїдемо. Добрий день.
Добрий.
Відкривайте, будь ласка. <laughs> Давай, Костянчик.
Відкриваємо, будь ласка. А хто це до нас приїхав?
А ми приїхали до вас.
Так, дякую.
<laughs> Ми до вас вже, до речі, приїжджаємо другий раз. Я їздила на Пересипський мост, там ковчег.
Собака там корма ты и
Поїхали там перенесли. Це корм. А, це корм. А, а ми у вас вже були. Були. У вас дуже чисте.
Давно були?
Е, ну як, я думаю, десь місяця полтора назад.
Ага, недавно. Ну, ви бачили нашу, да?
Да. Да, звісно.
Ну, йдіть познімайте, щоб люди бачили, що вони тут всі реальні, що тварини всі.
Підемо, звісно. Бачили, так, дивіться, е, і на прогулочку ходять з ними, да, да, я бачила.
Звісно, да. Сьогодні от якраз хороша сонячна погода, тому люди багато приходили, беруть собак, ідуть гуляють у нас тут поряд роща, і всі отримують задоволення, і люди, і собаки, і ми, тому що ми можемо спокійно поприбирати їх вольєри.
Дякую вам. Спасибо. Так, тут корма трошки і косточки, ви вже там. Ми так отдельно спеціально в кульочки малі поробили, щоб вам було удобно їм давати.
Дякую, дуже дякую.
Да. Зручно. Зараз підемо трошки пройдемось. Можна буде, да? Красунчики ви мої, красунчики ви мої. Ай, ви хорошенькі такі, які вони довольні.
Звісно.
Ти такий мамин, куди голубоглазий, куди голубоглазий?
Аліта. Аліта.
Боже, а голубі очки які, моя ти красуня, ну.
Аліточка. Да, це собака військового, його призвали, і він її залишив нам. А вона знайшла у нас е, свою родину, бо її забрала наша волонтер.
Люба моя така. Так, зараз, мої хорошенькі, Костік заносить, підемо.
Дивіться, кожен день можна приходити, кожен день, да?
Кожен день з десятої тут у нас вже є хто- хтось, хто прибирає. А якщо погуляти, то, звісно, краще вихідні.
Ага.
Ми тут більше часу проводимо.
Ага.
Ми приходимо сюди зрання, і там десь години до двох, до півтретьої ми тут знаходимося, тому нас легше застать. А в принципі, да, кожен день з десятої тут хтось є. Обов'язково.
Ну і що, здрасте, да, ми вам принесли вкусняшки, да, да. Да, мої хороші, да, мій ріднулечка, да. Мої красотулечки.
Тут у них вигульник, тут вони гуляють.
Да, мої хорошенькі, боже мій, як вас тут багато, як у вас тут чистенько, це вообще. Подивіться, красуньки мої, га? Зараз їх там он, годують, пожалуйста. Дають їм вкус, боже, як у вас чистенько, які ви мої рідні, да, які ви пухнастенькі мої красотулі, да, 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 да. Що таке? <laughs> Боже мій, як ти зустрічаєш, да, красунчик мій, да. Красотулечки ви мої, красотулечки ви мої, да, да. А ти гуляєш, да, мій рідненький, да. Мої ріднулечки ви, да, да, красотулечки, вас кормлять зараз, да? Вам їсточки дають, хто п'є, хто їсть, красуньки ви мої. Ви мої хорошенькі. Значить, кожен день, а на вихідні хай приходять, да, можна погуляти.
Так, на вихідні, да, за любої погоди ми тут.
Все, мій хорошенький, що мої ріднулі, га? Мої красавчики, да, ви чувствуєте, да, ви мої рідні, да. Манюні ви мої такі хальосі, да. Такі хорошенькі, да, да, мої рідненькі, да, мої тюбочки. Ай, ви такі сябутні, да, да, граються. Мої. Ой, ти що хоч, боже мій, ти що б'єшся? Ну йди, йди до мене, йди. А ну йди до мене, давай, красунчик, давай. Ти мій красунчик. Я таку покажу, все, і всі сканують його і будуть підписуватися до вас і приходьте.
Так, тут всі наші сторінки.
Дивіться, район чотириста одинадцятої батареї, пожалуйста. Заходимо на інстаграм і приїжджаємо до наших оцих красотулечок. Боже, ми вже їмо, да. Ну їжте, їжте, це все мої рідні вам. Костянчик, що їдемо, диви, які вони. Хальосенькі такі, га? Я вам дуже дякую, до побачення.
Дякуємо, до побачення. Ей!
<laughs> До зустрічі.
Так, надо кого-то это. Так, це ми їм кожному в вольєрі.
Хорошо, хорошо, хорошо. Костік, все вже? Це все вигрузили? Все вигрузили, Костянчик? Сейчас я зайду туди трошки. Сейчас, Артурчик, п'ять минут я прийду. Так, ми привезли отакі вкусняшечки, трошки корма взяли, мої хорошенькі. Ідемте прогуляємося, ідемте з вами. Ідемте, ідемте, мої крас... Ти моя красуня, мої ріднулі.
Ліля, Лея, Лея.
Гайда, пошли. Пошли, мої рідні. Ти красотулечки такі. Да, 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 мої красуні, да, здрасте, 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 здрасте. Боже мій, чистесенько, акуратно. Як тут красиво і уютно. Та мамині.
Частина спочатку цих всіх погуляла, ми тут поприбрали, потім ми їх розсадили, погодували, налили їм тепленької водички. І зараз ми прибираємо ту територію, ту частину. І от дівчата, ви бачите, годують зараз собак.
Да, да. Да, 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 да.
От і така дрібідень у нас кожен день.
Красунчики ви мої, красунчики. Боже, як у вас чистенько.
Люди забирали собак.
Да, а скажіть мені, е, я хо- е, хотіла бігом, боже, що я хотіла бігом спросити? Ой, м- точну адресу, думаю, що хотіла спросити?
Ну, у нас так як ми в парковій зоні, у нас немає адреси, але таксі знають як Миколи Троїцького один. Центр адопції собак, да.
Ну, е, це ми ще тут е, два, цей, чотириста одинадцята батарея. Район чотириста одинадцятої батареї. Так що все, мої ріднулечки, красотулі мої. Ну ви молодці, у вас так чистесенько.
Можете дати по... Ідемте, я вам просто дам посилання на наші всі ці. Може, там опублікуєте наш інстаграм, фейсбук.
Дивіться, ви зараз мені скажете ваш інстаграм, я його опублікую. Так, це...
Так, якщо люди не можуть знайти, вони нам пишуть, і потім ми даємо там телефон, тут хто волонтер знаходиться, і допомагають знайти е, адресу.
Ага. Ага. Ага.
Тому що важко знайти нас. Ну, тут поряд от, е, очисні.
<laughs> Тебе я знаю, звати Лея.